Знаходжусь я в населеному пункті Ліхень. Хочу вам показати багато цікавого, але краще сюди приїздити і дивитися, звичайно, своїми очима, тому що все показати неможливо.
Село Licheń Stary знаходиться у Великопольському воєводстві. Це недалеко біля містечка Лодзь. Ви можете подивитися його на карті. Поїхали ми в це село із Варшави з туристичною фірмою на екскурсію. Екскурсовода замовили місцевого, і то було добре, тому що багато дізналися цікавої інформації. Зараз ми знаходимося біля костелу Святої Дороти і чекаємо на свого екскурсовода. Ось деякі кадри із цього костелу. Зустрілися ми з паном Петриком, і він повіз нас показати місце, з якого почалася велика історія. А історія почалася із лісу Граблінського, де 175 років тому Мати Божа об'явилася пастуху. Ось ми зараз по цьому мосту йдемо до лісу. А ще раніше солдат Томаш Клосовський привіз із поля бою зображення Марії і повісив її на сосні. І ніхто тоді не знав, що це стане початком чогось великого.
Nazywał się Mikołaj Sikawka. Przy obrazie, który był zawieszony na sośnie, przy obrazie Matki Bożej.
Ось нам екскурсовод розповідає цю історію.
Ten obraz jest dzisiaj w bazylice, ale wtedy był tutaj. I my też podejdziemy do miejsca, gdzie ten obraz był zawieszony.
В 1852 році ікону із лісу перенесли до костелу Святої Дороти, а вже з 2004 року ікона зберігається в храмі.
Tutaj, w tym miejscu, sosna drzewo, na którym obraz. Ten obraz, który był zawieszony przez tego żołnierza, o którym mówiliśmy.
А це місце, де росла ця сосна і на якій була ікона. Ось тут ви бачите фрагмент цієї сосни, який зберігся до наших днів, про нього дуже піклуються. А сама ікона була перенесена до базиліки.
Ще розкажу про цей храм. Він будувався 10 років і відкритий в 2004-му. Це найбільша базиліка в Польщі і є однією із найбільших у світі. Це місце є головним для паломництва в Польщі. Це місце для душевного відпочинку, велика територія із гарним парком. Можна піднятися на Голгофу, ось перед вами ця гора. А це вже ми ось цією чудовою алеєю йдемо до самої базиліки, і ось вона перед вами. Далі вже ви будете дивитися на це гарне місце, я вже не буду говорити. А ще скажу, що в храмі є дзвін вагою 19 тонн. Ми туди не ходили, не дивились на нього, але він он з правої сторони. І хто при бажанні, то можна туди піднятися і подивитись. Погляньте, скільки тут багато людей. І ми вже далі екскурсію будемо проводити всередині цього храму.
A całość jako świątynia to jest takie połączenie wielu tradycji. Ten obraz to też jest taka jak pan chodzi, po lewej stronie jest No więc tutaj jest tył ciała, tu stopy, tutaj tył głowy, plecy. Widać ślady po...
І ще трохи відео вам цього храму, і ми вже завершуємо цю екскурсію. Були ми тут цілий день, нам дуже сподобалося, тож раджу дійсно вибиратися всією родиною на весь день і тут проводити такий душевний відпочинок.